Вечір, шановне панство, починаємо наш сьомий урок курсів турагентів. І сьогоднішній наш урок буде на такі теми. Я там скинув чат. Це є е, договора, як укласти договір, підписати, прискорити оплату, особливості роботи з раннім бронюванням турів, післяпродажне обслуговування. І саме головне, щоб не запутатись, не забути, коли хто платив. Е, знаєте, це, це тема така на перетині роботи турагента і на перетині роботи керівника. Е, будемо вам показувати, як це все в сі ар ем робити, що варто і не варто обіцяти туристам. Е, покажемо дуже так бігло, бо це все-таки більше з курсів керівників, е, ведення бронювання турів, як ми бронюємо тури, правила бронювання, от, які документи необхідні для бронювання. Ну і особливості виїзду за кордон в різний період і для різних груп людей. Ну що, але ще перед тим, більше цей урок будуть проводити Таня з Надією, але перед тим я обіцяв, що я розкажу, як не згоріти на роботі, тому що робота в продажах, вона людину дуже вимордовує. І я знав багатьох людей, які от спочатку рванули, і в нас така одна дівчинка, яка дала рекорд, а потім зараз вже от нічого вона не може продати. Таке теж буває. Потім наступає велика яма, і дуже мало хто з цього вибирається. Як багато років бути в продажах і не протягнути е, ноги. Е, знаєте, як казали колись, що студенту женитися не можна, бо як буде увагу приділяти жінці, то появляться хвости, ну тобто двійки. Багато уваги приділяти науці, то появляться роги, жінка наставить. А як тому і тому, то протягне копита. Так от, як поєднати роботу турагента і щоб не відкинути копита? Тому що, знаєте, буває дуже часто, що робота і вночі, бо туристи десь там вилітають, не вилетіли, і саме рано вранці, і пізно вечором. І ця робота, які відмови, і що зірвалося, і що з оператором так сталося, перенесли політ. Тобто, насправді, в цій роботі дуже багато проблем різноманітних є. І доплати, перенесення, е, перенесення рейсів, е, туристи щось самі можуть забути, щось агент може повтикати. І от як е, при тому всьому е, залишитися адекватною, психічно здоровою людиною? Е, Давайте я вам скажу декілька таких порад від себе, тому що багато років займаюся пора, різними продажами. Колись дуже гарно сказав власник газети «Експрес» Ігор Починок, що пам'ятайте, що ми продаємо їм рекламні послуги, а не свою душу. Тому, з одного боку, пам'ятаєте, ми говорили, що завжди є такі дві е, правди, одна і друга, і вони абсолютно протилежні. Причому одна другій зовсім не суперечить. Тому е, З одного боку, треба е, показати людям, що ви, їм, вам не все одно, і що ви переймаєтеся. З другого боку, якщо ви надто сильно почнете перейматися кожним, е, кожним обломом, кожною зірвавшою зділкою, яка зірвалася, е, кожним незадоволеним туристом, то ви далеко не заїдете. Тому от що можу вам дати пораду. Колись